Поглиблення криниці, коли це виправдано. На жаль, згодом рівень води в криниці падає, і це ніяк не пов'язано з якістю копки криниці. Існує кілька причин, які більшою чи меншою мірою впливають на рівень води в криниці. Це забруднення криниці, замулювання дна. Це може бути поява глибшої криниці поруч по сусідству. Це можуть бути сезонні фактори, пересихання криниці спекотним літом та промерзання взимку при сильних заморозках. І це може бути наявність плавуна в криниці. Поступове зменшення рівня в криниці – нерідке явище і зустрічається повсюдно, оскільки неможливо запобігти цьому процесу. Головне питання виникає в тому, коли це стане помітною проблемою для господарів та користувачів криницею. Проблема зменшення рівня в криниці дуже загострилася з 2019 року. Відповісти на питання, із чим це пов'язано, не можна на 100%, думки з цього приводу різняться. Але оскільки це явище носить масовий характер, можна сміливо заявити про те, що рівень водоносного горизонту знизився. Вирішення питання у цій ситуації всього два: поглиблення криниці чи облаштування нового джерела води. Це може бути копка нової криниці чи буріння свердловини. Насамперед необхідно зважити всі за та всі проти поглиблення криниці. Вартість поглиблення криниці виходить дорожче за копку звичайного колодязного кільця в 2-3 рази. Це пов'язано зі складністю проведення робіт, необхідності використання спеціальних кілець меншого діаметра. Копати в них вручну досить складно та незручно. Це впливає на продуктивність та швидкість проведення робіт. Відповідно і піднімає вартість робіт. Поглибити криницю глибиною 8-10 кілець на 1-2 кільця вигідно за ціною порівняно з копкою нової криниці. Але поглибити таку криницю вже на 4 кільця буде приблизно рівно вартості копки криниці на 10 кілець. Тому найчастіше немає сенсу поглиблювати криниці глибиною менше, ніж 8 кілець. У разі вигідніше викопати нову криницю чи задуматися про буріння свердловини. Проте криниці на 10 і більше кілець вигідніше поглибити. При виборі між поглибленням та облаштуванням нового джерела живлення необхідно грамотно розрахувати витрати.
Якщо має сенс поглибити криницю, то вартість поглиблення не повинна перевищувати вартості копки нової криниці з насосом у криниці. І зворотна ситуація. За бажанням облаштувати нове джерело води, окрім вартості копки криниці або буріння свердловини, варто врахувати ще й облаштування водопостачання з нового джерела.